Що ж, повертаємося у Волгоград. два нуль. На жаль, не на нашу користь після двох поєдинків. два нуль з великими претензіями до арбітрів сьогоднішнього вечора, до тих людей, які підраховують, і від яких залежить, на жаль, рахунок, який ми зараз бачимо, ну не програв Павло Іщенко п'ятдесят сорок чотири чи п'ятдесят сорок п'ять, так само, як не програв Азат Усіналієв. Павло Іщенко, принаймні, не з таким рахунком, а Азат Усіналієв взагалі переміг свого суперника. Не побачили цього судді, на жаль, хоча я думаю, що сподіваюся, що всі інші це побачили і щодо вболівальників сперечання не буде. Ми всі дивилися цей бокс, а не просто дізналися рахунок. Ну і третій бій сьогоднішнього вечора. Вагова категорія шістдесят дев'ять. Раджаб Бутаєв, добре нам знайомий команда Росія, проти Олега Зубенка, українські отамани. З'являється Олег Зубенко, якого ми вже у цьому сезоні бачили. Зубенко, який очікує, продовжує, точніше, очікувати своєї перемоги у всесвітній серії боксу. Зубенко програв один бій у всесвітній серії боксу. Сьогодні сподіваємося, що буде перша перемога, але суперник дуже і дуже серйозний. Це Раджаб Бутаєв.
Да, парень очень непростой. Золото у него на университете в Казани. С десяти лет он занимается спортом. Сначала он начал заниматься борьбой, потом все-таки перешел в бокс. Молодой парень. На последнем чемпионате России взял золото. И, кстати говоря, бронзу там взял в этом весе Хусейн Байсангуров. Байсангуров, наверное, знакомая фамилия для украинских любителей бокса. Так что, действительно, как и предыдущим э, нашим ребятам, Олегу Зубенко будет нелегко. Ну а никто и не говорил, что будет просто.
Так, суперник Раджаб Бутаєв, окрім того, що є переможцем Універсіади дві тисячі тринадцять, він двічі перемагав нашого Дениса Берінчика. Одного разу якраз на Універсіаді, це було у півфіналі. Ну і другий раз був у всесвітній серії боксу, якраз у попередньому сезоні, у чвертьфіналі, і це було у Росії. Поїхав туди і Денис Берінчик, і Дмитро Мітрофанов, хлопці, яких ми не бачимо у цьому сезоні, на жаль, у складі всесвітньої серії боксу. Так от, знову ж таки, до розмови про арбітрів і якраз до цих двох двобоїв у попередньому сезоні у нас так само були запитання.
Да, ну нам, в общем-то, пока что только и остается возмущаться, да, судейством. Но что поделаешь, это бокс, такое бывает, и все равно нужно делать свою работу, боксировать на максимуме своих возможностей. И надеемся, что именно так сейчас и выступит, выступит Олег Зубенко. Многие его помнят по поединку против Мухаммеда Араби, это марокканец. Помним, как марокканцы тут в Киеве во Дворце спорта нас всех шокировали, одержав победу.
Ну, так, здивували стовідсотково тоді марокканські атласні леви. Но ще буде реванш, ми ще поїдемо у Марокко. І там сподіваємося на перемогу. Знову ж таки, повертаємося до нових правил всесвітньої серії боксу. Тут програвати, ну, в принципі, у жодному з матчів не можна, так, тому що вже менше, більше команд з цього сезону, і від цього відштовхуючись, менше команд виходить з групи, ніж було раніше. Тому тут, ви знаєте, ми на даний момент другі, Росія третя. Тут треба битися і не віддавати вже жодної перемоги. А наступний бій у нас проти Куби наступної п'ятниці. Так само на два плюс два ми вас чекаємо. Так само і чекаємо, щоб ви завітали і на власні очі подивилися на цей двобій і підтримали, звичайно, українських отаманів. Ну, зараз на дану секунду буду підтримувати і вболівати дуже-дуже за нашого Олешку Зубенка. Суперник, знову ж таки, Раджаб Бутаєв. Такий тертий хлопець, в принципі, в аматорському боксі і дуже-дуже непростий суперник.
Да, все-таки парень, можно сказать, фаворит перед этим поединком. Но это бокс, и фавориты проигрывают.
Так, рефері третій, який сьогодні буде під час цього двобою у ринзі. Ну, п'ять арбітрів ви бачите, які будуть підраховувати. Ще раз нагадаємо, що обрані, які будуть виводити якраз їхні бали, буде лише троє. Жоден з них не знає, хто це буде. Ну і таке правило, так, на даний момент поки що нічого не означає.
Да, но, к сожалению,
Ну, як виявилось сьогодні.
да, к сожалению, это не помогает пока что объективному судейству. Хотя, с другой стороны, а что бы было, если бы не было даже этого а, выборочного судейства, да, из пяти троих выбирает компьютер. Если бы было только трое судей, тогда могли быть результаты еще хуже. Но оставим все это судейство а, на совести чиновников АИБа. Мы все-таки будем держать кулаки за наших ребят.
Да, хлопці вже не легкі, так, шістдесят дев'ять кілограмів, майже сімдесят тут. Кожен удар може стати останнім. Так, у нас цим, чим вища вагова категорія, тим потужнішим стає удар. Ну і так, за першим раундом ми дивимося, що тут ще й швидкість на належному рівні в обох боксерів. Іде вперед Зубенко, відповідає на один, на кожен удар суперника своїми двома. Хоча тут і Бутаєв починає працювати комбінаціями.
Да, Бутаев э, дагестанец, из Хасавюрта, хотя сейчас живет в Ростовской области. Один из лучших российских боксеров в этом весе.
Ну і так само хочеться нагадати, що завтра, що сьогодні о дванадцятій годині, тобто, ну там майже завтра, вже так, за декілька годин ми побачимо бій Головкіна, ну і бій нашого Андрія Руденка. Отже, чемпіонський бій три джі казаха Геннадія Головкіна і бій українця. три джі у нас сьогодні проти Мюррея, а Андрій Руденко проти молодшого брата Тайсона Ф'юрі Х'юї Ф'юрі. Все це за декілька годин після завершення двобою українських отаманів проти команди з Росії.
Да, так что сегодня большой вечер бокса на два плюс два.
З невеличкою перервою, так, на декілька годин.
Не пропустите, да. Особенно, конечно, будем э, держать кулаки за нашего Андрея Руденко. Наш супертяж, у которого хороший послужной список.
Так, влучає Зубенко, хоча і Бутаєв. Так, таке враження, знаєш, перший раунд більш спокійніший якраз від Бутаєва, не від Зубенка. Зубенко хочеться ось якомога більше влучним бути, і багато з цих ударів приходять на блок Бутаєва, а Бутаєв вже якраз коли як смикне на себе Зубенка, то о, відповідь прилітає по два точні удари. На жаль, ось такий перший раунд, це те, що побачив я.
Да, ну, где-то, где-то этот раунд прошел ожидаемо. Все-таки, ну, не зря мы говорили, что Бутаев э, фаворит. И регалии его, и опыт, говорят сами за себя. Он больше повидал в ринге. Но в любом случае для нашего Олега Зубенко это неоценимый опыт. Встречаясь с сильнейшими, ты набираешь мастерства.
И набираешь обороты таким образом. У нас молодая команда. Помним, что костяк, наши сильнейшие боксеры перешли в профессиональный бокс, так что тут идет смена поколений.
І знову ж таки, таке вже було, так, ну, нехай буде так, десять років покоління. У нас була класна олімпіада у двотисячному, ну і потім у дві тисячі, ну, трошечки більше навіть, так, пройшло у дві тисячі дванадцятому у Лондоні, коли ми забрали, ну, головні нагороди у головних вагових категоріях, дві золоті. Так, ну, у нас зміна так само є, трошечки часу їм потрібно. В Україні завжди бокс був, є і буде.
Да, в любом случае, даже с тем составом, молодым составом, который мы имеем, мы уже достигли неплохих результатов. Все-таки как-никак идем на втором месте в подгруппе. Хотя, скажу откровенно, мало кто и на такое рассчитывал.
Ну, так, сьогодні ми розуміємо всі підказки, так, які чуємо.
Да, больше слышим э, тренеров российской команды. Левый боковой у Олега Зубенко очень хороший, быстрый, хлесткий. Но обратите внимание, как э, держит э, правую руку на месте Раджаб Бутаев. Все вот левые боковые он блокирует.
Так досвідчено дуже боксує, така закрита стійка, наче в панцир залазить Бутаєв і одразу ж іде відповідь. Хоча і Зубенко, ти знаєш, зрозумів цю атаку, це таке враження зрозумів якраз передню руку Бутаєва. Він бачить цей удар, ось лише справа там прилітає більше Зубенко, ніж зліва.
Да, ну хоть так хорошо держит э, правую руку на месте Раджаб Бутаев, в то же время левую частенько опускает. Вот этим бы хотелось бы, чтобы воспользовался наш э, Олег Зубенко.
Ну так, не бездоганно працює Раджаб Бутаєв. Так ми до цього, в принципі, можна десь з'їсти цього суперника. Поки що Зубенку це не вдається. Хвилина до завершення другого раунду. Ну і така вже боротьба пішла. Але одразу так після джебу обидва кидаються, отримує кожен такий розмін. І менше ударів у другому раунді від Зубенка, на відміну від першого. Так? Печіночка заходить від Бутаєва.
Да, тут э, очень неплохо зряче действовал Раджаб Бутаев. В защите был полностью, казалось бы, соперник, но печень была открыта. Под локоть туда засадил россиянин. Продолжает это делать.
Немного не хватает, конечно, опыта Олегу Зубенко, но в любом случае задатки у парня очень неплохие. Именно в таких боях добывается неоценимый опыт. Потом можно провести работу над ошибками, подтянуть защиту.
Так, ну робота над ошибками, над помилками, ти знаєш, ледь не головне, мабуть, у кар'єрі боксера, так? Зараз намагається все це зробити онлайн. Тренера нашої команди, один з двох тренерів. Головний тренер, на жаль, Михайло Мельник залишився у Києві.
Да, немножко прихворал наш главный тренер, но и в то же время ему нужно готовить уже сейчас нашу пятерку для встречи со сборной Кубы.
Так, є над чим подумати Михайлу Мельнику, і ми віримо, що він обов'язково це придумає. Ну як тут придумати? Або є боксери, або їх нема. Ну, тут десять дев'ять. Важко буде і проти Куби. Ну, зараз та зрозуміємо, що поки що на ці дві години Михайло Мельник думає лише про сьогоднішній вечір. Ми знаємо, наскільки відданий команді Михайло Мельник. Чесно кажучи, я не можу уявити, ось як Семенишин та Мельник тренують. Ну, бокс та насправді то індивідуальний вид спорту. А у нас так виходить, що командний. Так? І постійно тримати треба не одного свого боксера в тонусі, а певну кількість. Там, а ця кількість від двадцяти.
Ну, в этом-то, как говорится, и изюм всемирной серии бокса, что они из индивидуального вида спорта сделали командный. Но в любом случае, тут, конечно, в каждом конкретном бою каждый сам за себя. Нелегко сейчас Зубенко мы видим. Раджаб Бутаев где-то уже адаптировался к нашему атаману. Так действует легко и непринужденно. Напомним, что для победы в матчевой встрече нужно добыть три победы. У россиян уже две есть. А за две победы дают один балл. Так что сейчас, наверное, нам уже хотелось бы, наверное, хоть бы один балл увести из России. Вот так вот гнать его, как встречает Олег Зубенко.
Ух, а тут здорово!
Чересчур уже самоуверенно начал действовать Раджаб Бутаев. Где-то приспал бдительность соперника наш молодой украинский атаман. И есть чем встречать соперника.
На опережение. Очень неплохо сработал Олег. Единственное, конечно, такое впечатление, что он начал тяжело дышать.
Ну і там вимагають, ну я думаю, до речі, Семенишин зараз такі ж вимоги, як і у тренерів Росії, що треба на два поверхи працювати. Тобто обличчя і торс суперника не прямолінійно. Зубенко молодець, так, на другий бій на всесвітній серії боксу, другий бій одразу ж Раджаб Бутаєв.
Подключается.
І три раунди, я б не сказав би, щоб там в одні ворота виграє Зубенко. Він, ну, намагається зробити все, що він може на даний момент. Звичайно, ми розуміємо, ну, Бутаєв побоксував вже вдосталь, в принципі, на аматорському рингу, вигравав універсіаду, а це, я вам хочу сказати, та універсіада, яка була, там було з ким побоксувати.
Да, очень э, серьезные были соревнования. В таком формате универсиада была одна из э, сильнейших. Где-то можно было даже сравнить с чемпионатом мира.
Заповнена зала у Росії. Так само ми дуже просимо вас зробити і наступної п'ятниці, коли будемо боксувати проти Куби. Буде дуже і дуже важко нам, але ж ми отамани, всі сподівання на характер. Наступну п'ятницю так само, як і сьогодні.
Да, ну помимо того, что нужно поддерживать нашу команду, а можно в то же время еще и насладиться эстетикой бокса в исполнении кубинских боксеров. Там ребята, конечно, просто на загляденье. Это уже испокон веков сильнейшие боксеры мира. Наконец-то они получили такую возможность, помимо аматорского бокса, боксировать уже и во всемирной серии бокса. Мы знаем, что с острова Свободы можно было только сбежать, чтобы оказаться в профессионалах.
Так. І саме це, мабуть, В'ячеслава і виховало, так, в кубінцях. Там кожен хлопчик, здається, вже як мінімум кандидатом у майстри спорту народжується з боксу.
Да, у них там и первые номера команды, да и скамейка запасных, все, в общем-то, очень серьезные ребята. Но мы все равно тут, я надеюсь, встретим их с хлебом и солью, в прямом и переносном смысле.
Так что будет на что посмотреть.
Ну, з хлібом в аеропорті, так, а вже у палаці спорту з сіллю, так?
<laughs> Да, можно и так сказать. Не очень э, высокий темп в этом поединке. Размеренно так боксирует Раджаб Бутаев. Где-то он, наверное, почувствовал свое преимущество. Не спешит.
Ну так, а Зубенко поки що, ну, так сказати, знаєш, як правильно сказати, не може стрибнути вище голови. Ну, на даний момент.
Абсолютно соглашусь, абсолютно правильное наблюдение. Ну, наверное, все-таки на сегодняшний день это потолок Олега Зубенко.
Але знову ж таки, ну його шлях то лише починається у всесвітній серії боксу. З кожним двобоєм він буде кращим і кращим. На це ми всі сподіваємося, тому що ну, від кожного отамана залежить, як йде у турнірній таблиці наша команда. Ось це і є поєднання індивідуального виду спорту і командного, щоб всесвітня серія боксу, в принципі, собі, в принципі, в собі поєднала. Ось лише ці арбітри.
Но в любом случае мы видим, насколько отдается в ринге Олег Зубенко. Тут сомнений нет, что он будет отдавать все свои силы.
Так, те, що всі хлопці залишають всі сили, кожен працює до останньої краплі поту, до крові, яку ми вже сьогодні бачили. Тут по характеру запитань до наших хлопців немає.
Тут немножко грязно сработал Зубенко, но, я думаю, неумышленно выбросил этот правый боковой.
Так. Ну, весь у боротьбі, ти знаєш, там заведений ще десь, можливо, розуміє, що програє, так, не думаю, що навмисно, а тут було.
На автомате неплохо. Неплохо, можно, можно попадать по Раджабу Бутаеву. Да, пусть он где-то сильнее, где-то лучше в некоторых компонентах, но в любом случае боксировать с ним можно и нужно. А еще лучше по ходу боя делать э, выводы, исправлять свои ошиб- ошибки Олегу Зубенко. Концовка четвертого раунда.
Такий розмін розпочинається, майже розміни без роботи на ногах. І більше ручної роботи, як кажуть у боксі. Ну, не думаю, що цей раунд за українським отаманом Бутаєв був влучнішим. Давайте дивитись. Ось так. Також на широкому діставав у цьому раунді
Да, да, принял на себя Бутаев правый прямой, но тут же ответил.
Зубенко.
Внимательно следят за происходящим в ринге главные тренера сборной России. Александр Лебзяк, один из лучших э, боксеров прошлого десятилетия. десять девять все трое судей отдают россиянину. Ожидаемый результат.
Последняя финальная трехминутка. Тут уже в качестве психолога Роман Семенишин работает в углу, настраивает нашего бойца. Ну, нужно
Заключительный раунд.
отработать уже концовку боя, отдать все свои силы и все свои умения. Так закаляется мастерство, мужество.
Так, ти знаєш, якби там ще судді за перші два двобої не напривозили, так, сюрпризів. Таке враження, що це ті самі судді, які ось судили нещодавно матч київського «Динамо» там у Франції. Ну, чесно, ну, лише з ними може порівняти тих, хто ось відпрацював Азата Усіналієва і Павла Іщенка, як Ярмоленко і Юнеса Беланду.
Да, получившие красные карточки.
Таке враження, що такий кадр був, що хтось із хлопців і оператора зачепив. Ну, Бутаєв зараз на спокійному. Він заспокоївся, він розуміє, що чотири раунди за ним, і тут Зубенко взагалі ледь не найважчий раунд буде. Подивіться, як Бутаєв спокійно працює. Він повністю заволодів рингом, він відчуває суперника. Ось Зубенко за рахунок швидкості рук намагається ось поцілити. Хоча так само класно працює Зубенко в тому плані, що працює знову ж таки двома поверхами. Він не націлився ось просто на обличчя суперника і не йде прямо на нього, намагається розгойдати, дістати боковим, пробити по торсу. Це подобається у Зубенка. Трошки досвіду, підшліфувати тактично, бо це Зубенко, все буде добре у хлопців. Хлопець із ударом. Ну і з ударом у нас і хлопець наступний, який вийде, вийде у категорії вісімдесят один, це В'ячеслав так, наш Олександр Хижняк.
Да, дальше у нас э, более тяжелые ребята. Александр Хижняк, который уже успел стать э, настоящей звездой. Все мы помним, как реагировали зрители на его выход э, во Дворце спорта, э, какой бой он подарил. Вот с ним будет, конечно, наверное, еще более интересный поединок. Да, в его исполнении, наверное, неинтересных боев не бывает. Так что оставайтесь с нами, ни в коем случае не пропустите следующие бои.
І так само ще й профі-бокс у нас сьогодні на два плюс два, про який ми вам постійно нагадуємо. Сьогодні подивимося і Головкіна у його двобою проти Мюррея, і поєдинок, звичайно, нашого українця, який вже там а, потрошку готується виходити в ринг. Андрій Руденко. Він вже на арені, звідки знаю, тому що сьогодні наша колега Аліна Шатернікова буде секундувати Андрія Руденка, і від, від неї деякі цікаві подробиці дізнаємося. Наприклад, ну, команда Руденка вже прибула на місце події.
Да, очень важный поединок сегодня для нашего супертяжа. Помимо братьев Кличко на профессиональном ринге не так много супертяжеловесов э, из Украины. Андрей Руденко один из них. Сегодня очень важный поединок у него, так что не пропустите. Полночь на два плюс два. Ну а тем временем у нас заканчивается пятый раунд. Ну что, мужественно отстоял Олег Зубенко все пять раундов. Да, соперник был сильнее, но ничего, я думаю, это хороший бой для опыта. Потенциал есть у Олега Зубенко, есть над чем работать. Но вот в таких боях ты и узнаешь, над чем же именно нужно работать.
Так, робота над помилками буде, знаючи ще й наших тренерів Мельника, Семенишина, вони її проведуть для того, щоб підготувати отамана як нам набагато краще на наступні двобої. Бутаєв виглядає гарно. Бутаєв – людина, яка у складі збірної Росії поїде на Олімпійські ігри першим номером у своїй вазі від е, держави. Думаю, що це не буде новиною. В принципі, можна казати, що Бутаєв найкращий о шістдесят дев'ять на території Росії. Ну, хоча в цьому році ще і Європа, і світ, так, і європейські ігри, які вперше будуть проводитися, будуть вони проводитися у Баку, такі європейські олімпійські ігри, здається, якось так. Тому у нас боксерських подій дуже і дуже багато, ну ще й окрім профі-боксу, якщо там всіх українців називати, дійсно, рік обіцяє нам бути дуже багатим на події в плані боксу і українського боксу, і українців у профі-боксу.
Да, будет на что посмотреть.
Итак, дамы и господа, по окончании боя обратимся к судейским запискам.
Бой, э, год, вернее, обещает быть горячим на боксерские события, но у нас решение судей, которое, в принципе, мы уже знаем.
Ladies and gentlemen, we open the judges' scorecard. Все три судьи, один, два и три, одинаково оценили этот бой пятьдесят сорок пять. Ladies and gentlemen, all three judges, one, two and three, are in agreement, scoring the same. fifty to forty-five. Единогласным решением судей победу одержал and your winner by unanimous decision from the red corner из красного угла.
Ну, знали ми так під час всіх п'яти раундів рахунок п'ятдесят сорок п'ять.
Да.
В одні ворота, на жаль, Раджаб Бутаєв перемагає нашого Олега Зубенка. Але, нагадаємо, Зубенко лише дебютував у цьому році в всесвітній серії боксу. Будемо надалі за нього вболівати, і все буде добре у отаманів. Ну, чекайте далі, бо у нас вагова категорія вісімдесят один. Не перемикайте.